Привіт. Зараз дуже багато шириться інформації про те, що Росія намагається втягнути Казахстан у війну. В Тіктоці розганяють відео, як китайські танки їдуть в Казахстан, як Росія намагається залучити їх по лінії ОДКБ. Давайте це швидко проговоримо через те, що дійсно це має сенс. Дійсно в Казахстані почались деякі вже навіть прес-конференції, політики дають, міністр оборони коментує, депутати, тому що без рішення парламенту вони не зможуть власне брати участь в цій місії. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, і ми зараз все проговоримо. Дійсно, в Росії є кілька таких інсайдів, я чув і від наших політиків, і, власне, відслідковував дуже багато в російських медіа і в багатьох інших носіях інформації про те, що Росія не розуміє і не знає, що робити, власне, з добровольчим корпусом в Білгородській області. Росія не розучилася, атрофована Росія не знає, що робити, як боротися з громадянами Російської Федерації, які прийшли в ці області звільняти Росію від Путіна. Ну і, власне, прекрасне місто Шебякіно, яке стає демілітаризованою українською зоною, і багато інших населених пунктів, от, які позбуваються путінської влади, проводять там, операції по звільненню від фашизму. Росія не знає, що там робити. Вони спочатку імітували якихось там генералів, які бороздять танки, показують, що вони там звільняють, але нічого не відбувалося. Ну і, власне, зараз почалась історія про те, що вони хочуть тягнути Казахстан, щоб поставити їх, не як миротворців, а як країну, яка буде брати участь у війні і буде брати участь в цій спецоперації на стороні Росії. Така загроза залишається, вони хочуть втягнути їх в цю війну. Так як втягнули Лукашенка, так, можливо, не на 100%, тому що ми бачимо, що Лукашенко все-таки теж намагається петляти, Лукашенко теж намагається всіляко, скажімо так, створювати негаразди і перепони, щоб не стати на 100%, ну, скажімо так, на 70% він точно став учасником цієї війни, але, типу, він точно хоче не стати на 100. Ну і Казахстан теж сказав, що вони свої війська вводити не будуть, що зараз всі війська знаходяться виключно на території Казахстану. Вони демонструють, що вони нам не вороги. Я думаю, що і по дипломатичній лінії вони теж намагаються сигналізувати. Але історія зараз заключається в тому, що вони, скажімо так, можуть бути втягнуті і не по своїй волі, тому що домовленості можуть бути між Китаєм та Росією. От, і Росія може просити Китай якраз таки підтримати їх якраз таки саме по лінії Казахстану. Повторюю, що поки що підтвердження втягування, наприклад, чи так поставок танків в Казахстан з Китаю поки що немає. Це женуть або якісь російські пабліки, або тікток-канали без, скажімо так, явного підтвердження, хто ці канали. От, але, типу, в будь-якому випадку інформація несеться. Повторюсь, танків поки що підтвердження немає, але вони, росіяни, через Китай можуть тягувати Казахстан.
Казахи нам дійсно більше друзі, ніж білоруси і росіяни. От вони, скажімо, зайняли дуже правильну позицію, прикриваються Китаєм. Але тут, повторюсь, важливо, щоб не Китай їх якраз таки втягнув. Але зараз парламент сказав, що голосувати поки що за надання військ ОДКБ вони не збираються. Дійсно, є такий пункт, де Росія може втягнути, загроза буде залишатися. От вони хочуть визначити державу, яка буде розпорядником цих військ. Ну, зрозуміло, що це хоче робити Росія. От, але для нас дуже важливо, щоб це, навіть якщо цей план існує, його перебити. Поки що він не активізований. Слідкуємо за Казахстаном, слідкуємо за Росією. А в мене до вас питання: хто після Білорусі, Казахстану буде та держава, наступна держава, кого Путін буде намагатись втягнути в війну? Зрозуміло, що це постсовок, але кого він ще буде намагатися заплямувати в цій позорній програній для нього війні? Напишіть, будь ласка, в коментарях і підпишіться на канал.